Україна залишається у лідерах за кількістю ВІЛ-інфікованих в Європі. За даними міжнародних експертів ЮНЕЙДС, в нашій країні їх двісті дев'яносто тисяч і лише половина знає про свій діагноз. У Всесвітній день боротьби з ВІЛ/СНІД в Києві відкрили перший багатопрофільний центр допомоги. У чому його унікальність, дізнавалися наші журналісти.
Інтегрований центр допомоги об'єднав під одним дахом усе необхідне, щоб надати комплексну допомогу пацієнтам, які страждають на різні недуги. Тож наркозалежні, ВІЛ-інфіковані та хворі на сухоти не повинні відвідувати різні клініки.
Щоб пацієнт не бігав по медичних закладах, не шукав собі пригоди, не стояв в чергах, а прийшов в один, в одне місце, де він зможе отримати фахову консультацію, може отримати фахове лікування.
У новому центрі вже лікуються сорок вісім пацієнтів. Анатолій – один з них. Чоловік не хоче показувати обличчя, розповідає, тут він дістав психологічну допомогу. Тепер знає, ВІЛ-інфекція – не вирок.
Я підтримую здоровий образ життя, е, їм нормально, тобто займаюся спортом. Так сталося, що я, ну, дізнався про хворобу і, ну, таке життя, тобто будемо жити.
З наркотиками чоловік зав'язав, приймає антиретровірусну терапію. Такі ВІЛ-інфіковані можуть жити повноцінно, одружуватись, народжувати здорових дітей і не передавати вірусу іншим. Щоб отримати лікування, пацієнти приходять до центру в певний час і приймають препарат безпосередньо в кабінеті лікаря під його контролем.
Працюють тут фахівці, які розуміють потреби і замісної терапії, і лікування туберкульозу, і якщо це пацієнт ВІЛ-інфікований.
Запас медикаментів на кілька днів зберігається у сейфі. У пункті замісної терапії працюють лікар-нарколог та медична сестра. Кабінет оснащений сучасним обладнанням.
Комфортніше це видача тим, що зменшується, скорочується час видачі препарату. Тобто можна залучити більше в цьому разі більше пацієнтів. Тобто на одного пацієнта не більше одної хвилини.
Окрім того, пацієнти тут можуть пройти швидкий тест на ВІЛ, а в разі позитивного результату пройти додаткове обстеження. Лікування безкоштовне. Такі заклади називають проривом у лікуванні ВІЛ-позитивних пацієнтів.
Тільки разом з пацієнтами ми можемо наблизити нас до того факту, що двадцять мільйонів пацієнтів будуть отримувати лікування в усьому світі до двадцятого року.
В Україні, за даними МОЗ, двісті п'ятдесят тисяч хворих на СНІД, на обліку менше половини. Тож в планах відкрити такі центри в усіх областях. Кристина Карвацька, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.